Являється чи в кінці?
Процесі.
В процесі, ну під кінець. І в тому процесі в неї відкрилися очі. В процесі.
Духовно. Духовно.
Духовні очі в процесі. Не зразу.
Я маю на увазі, якщо як, як ситуація от в хвилину сталася.
Но це тільки тоді, коли ти маєш досвід уже цьому.
Угу.
Без досвіду, да, без досвіду буде в кінці.
Наработка така. Звичка.
Да, буде тільки в кінці.
Угу, да. Угу.
А вже є, коли є досвід, вже тут горшки побив, тут горшки побив, вже не хочу тут бити горшки.
Угу. Так. Просто розуміння, що воно не вартує того.
Не вартуй. І ти розумієш, що істинне добро – це те, що ти забереш з собою.
Угу.
Це і називається істинний християнин, це той, хто працює над добром духовним. Бо він знає, що це добро приносить плід і йому самому. Він стає добрим від добра, він стає світлим від добра, він стає мирним від добра. Це є істинне добро. Якщо добро не робить тебе добрим, це не є істинне добро, це є диявольське добро. Це добро, яке забирає в тебе розум, волю, мир, радість. І ми, як християни, якщо істинні християни, це ті, що світлять, носять світло в собі. Це добро, яке виражається в їхній поведінці, в їхніх словах, в їхній терпеливості. Це християнин. Чи не написано в Євангелії? По любові пізнають, що ви мої учні, бо я є любов. Якщо Бог любов, то ти маєш носити образ любові, подобу любові. Як Бог милосердя, а ти дитина Його, то ти маєш бути подібний до милосердя людини, Бога милосердного. По любові пізнаєш, що ви будуть блаженні, милосердні, блаженні лагідні, но не приблизившись до Бога, а це молитва постійна. Постійно навіть те саме Господи помилуй, коли ти кажеш Господи, ти вже у Бозі. Бо в цьому імені є вже сам Бог. В цьому імені ти просиш, Господи, звільни моє сердечко. Ти в мені зараз. Якщо я сказав Господи, чи сказав Ісусе, я вже тебе прийняв. Вже в мені діє твій дух. Бо ти є дух, ти є вогонь, що оживляє. Це важно. Ви хочете бачити в мені духівника терпеливого, світлого, що він вас любив, що він кожного вашого вас розумів.
Ну чи духівник не хоче бачити дітей своїх, таке же саме, як і по плоди похоче, хоч трошки бачити якісь плоди. Ну ми земні люди, як і я, як і ви. Ми земні. Но якщо ми сьогодні будемо наставника слухати, то ми погані будемо спеціалісти потім. Тому, чому я сказав за це Отче наш? Маємо ним жити, а не його прочитувати рано і вечір чи на спільноті. Молитва без діл мертва. Діла мають бути не зовнішні, а внутрішні, які виражаються на зовнішні. Бо милосердя – це є внутрішнє. І це милосердя виражається у служінні назовні. Служіння – це не тільки вчинки, це твій погляд, це твоя розмова, це твоє розуміння, це твоя терпеливість. Но це потребує Бога. Без мене ви нічого не можете робити. Тому часта сповідь. Ти сповідаєшся не за сусіда, ти сповідаєшся за свою душу, яку ти образив сьогодні. За душу брата і за свою душу. Ти сповідаєшся за те, що ти сьогодні не маєш доброти, за те, що ти не маєш сьогодні молитви до Бога, щирої до батька розмови. Ти сповідаєшся з того, що ти образив Бога через брата. Кому робите, мені робите. Навчіться від мене, каже Христос. Я став людиною, щоб показати вам шлях до спасіння. Бо Він, я дорога, я правда, я життя ваше. Кожне ваше дихання – це моя благодать у вас. Це мій дух у вас. Ваша сьогоднішня оця зустріч – це моє провидіння. Це доказ моєї любові.
Чому стільки зібралося, не більше? Бо я вибрав вас. Я покликав вас сюди. Ви прийшли на цю вечерю, мою духовну. Ви прийшли зустрітися з моїм словом, прийняти моє слово, прийняти Духа мого. Ви прийшли, споживши цей хліб, щоб стати сильними в тому дусі моєму. Так говорить Господь. Бо приймеш Духа, ти приймеш Царство Боже. Приймеш Духа, ти приймаєш спокій. Ти приймеш Духа, ти приймаєш мою доброту, мою силу. Шукайте Царство Боже. Все остальне, і робота, все вам додасть. Бог цього хоче. Це нелегка дорога. І друга тема – це наша свідомість.